Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з головних складових здорового способу життя – правильне харчування. Будемо говорити про корисну і шкідливу їжу для нашого здоров'я. Не всі продукти, якими харчується людина, корисні здоров'ю. Правильне харчування – це умова здоров'я, а неправильне призводить до хвороб. Як ви вважаєте, дітки, які продукти потрібно вживати, щоб бути здоровим та сильним? Правильно, фрукти, овочі, молочні продукти, м'ясо, яйця. А чому ж саме їх? Вірно, в них є корисні речовини та вітаміни. Їжа має бути різноманітною. Одні продукти дають організму енергію, щоб рухатися, добре думати, не втомлюватися. Це такі продукти, як мед, гречка, геркулес, родзинки. А інші допомагають будувати організм і зробити його сильнішим. Це такі продукти, як риба, м'ясо, яйця та горіхи. А треті – фрукти та овочі – посилюють захисні сили організму, допомагають боротися із хворобами. Якщо у вашому організмі багато вітамінів, він легко переможе будь-яку хворобу, а у вас буде гарний настрій та чудове здоров'я. А от такі продукти шкідливі для людини, такі як чупа-чупс, жувальні гумки, цукерки. Від таких продуктів псуються зуби. Солодка газована вода, від неї псується шлунок і болить животик. Дуже шкідливо їсти чипси і сухарики, тому що в них багато солі і міститься багато шкідливих речовин, таких як різні ароматизатори і барвники. Дітки, скажіть, що зображено на фото? Вірно, зуб. А зуб здоровий чи хворий? Так, хворий. А як ви гадаєте, чому зубчик захворів? Вірно, дітки, тому що він їв шкідливу їжу. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Що ви на ньому бачите? Так, на ньому зображений зуб. А зуб здоровий чи хворий? Вірно, дітки, здоровий. А як ви гадаєте, а чому ж цей зубчик залишився здоровим?
Правильно, тому що він їсть їжу, в якій багато вітамінів. Молодці! А давайте зараз разом з вами, дітки, пограємо в гру «Так чи ні?». Каша – смачна їжа. Це нам корисно? Вірно, так. Цибуля зелена корисна, дітки? Так, вірно. У калюжі брудна вода. Пити її корисно? Звісно ж, ні. Борщ – відмінна їжа. А борщ корисний дітям? Так. Суп із мухоморів. Суп завжди є корисно діткам. Правильно чи ні, дітки? Ну, звісно ж, ні. Молодці. Фрукти просто краса. Вони нам корисні? Так, молодці. Сік, компот на обід пити корисно дітям? Вірно, так. А з'їсти мішок великий цукерок – це шкідливо, дітки, чи корисно? Вірно, це шкідливо. Дітки, скажіть, будь ласка, що про їжу ми сьогодні дізналися? Що робить їжу корисною? Щоб корисні речовини засвоювались, що потрібно дотримуватися? Молодці, дітки, будьте здорові! До нових зустрічей!